Тетяні Більо тридцять вісім. Три роки тому, каже, стала вільною, коли розлучилася з чоловіком-тираном, який бив і психологічно тиснув на неї та на дітей. Так тривало майже п'ятнадцять років.
Це неодноразово було, намагалася вже розірвати це коло. Я була вже готова, так? Але тут знову поверталась, тому що соціальна установка, це ж діти, це сім'я, у дітей повинна бути повноцінна сім'я, повинен бути батько. Три роки ми вже вільні, діти в мене щасливі, ми спокійно лягаємо спати.
Часто жінка не може піти від чоловіка, бо фінансово залежить від нього, розповідає представниця фонду ООН в Україні Анна Цицак. Аби підтримати таких жінок, оголосили конкурс. У Вінниці перемогла ініціатива від громадської організації «Джерело надії». На базі одного із салонів краси відкрили естет-студію. Це педикюрний кабінет, де працюватимуть жінки, які зазнали насилля. Обладнання закупили за гроші фонду ООН і Української фундації громадського здоров'я. Це четверте соціальне підприємство в Україні, де працюватимуть такі жінки, каже Цицак. Подібні заклади вже є в Херсоні, Полтаві та Миколаєві.
У Львові це ательє, там відшивають різні моделі. В Полтаві це принтувальна студія, вони наносять принти на футболки. В Миколаєві це салон краси, кав'ярня та коворкінг. Тобто ідеї можуть бути різними. Зараз триває ще конкурс новий на заснування соціальних підприємств. Будь ласка, ви можете подаватися на цей конкурс, якщо ви знаєте, як боротися з домашнім насильством, якщо у вас є класна бізнес-ідея.
Наразі у Вінниці є три жінки, які хочуть працювати у б'юті-індустрії, каже голова правління громадської організації «Джерело надії» Алла Студілко. Втім, спочатку вони мають пройти психологічну реабілітацію. Частину грошей із прибутку соціальне підприємство перераховуватиме на навчання жінок, які зазнали фізичного чи психологічного насилля.
Ідея соціального підприємства – це співпраця громадської організації і бізнесу. Ми будемо реалізовувати програми тренінгові навчання для жінок, де будуть підвищувати вони свою внутрішній потенціал, професійну майстерність, майстер-класи. Це для того, щоб жінка була економічно спроможною, матеріально незалежною і жила без ситуації насильства в сім'ї.
Для мене було важливо обрати якийсь один напрямок. І саме коли Алла звернулася допомагати жінкам, які постраждали від домашнього насилля, я, звісно, ні на хвилинку не замислилась, тому що насамперед я жінка, я сама мама трьох діток, і я вважаю, що жодна людина не заслуговує потерпати від домашнього насилля.
Робити педикюр жінок, які захочуть тут працювати, вчитимуть майстрині салону. Серед таких Ірина Сорочинська. Майстером педикюру жінка працює шість років.
Будемо передавати їм всі наші знання і влаштовувати на роботу.
Марія Мінкіна, переселенка з Донбасу, до Вінниці втекла від війни. Що таке психологічне насилля, каже, знає не з чуток. У громадській організації «Джерело надії» жінка пройшла навчання, стала впевненішою, а ще знайшла роботу.
Довелось залишити все, просто все залишити і поїхати не маючи нічого. Не думала, що зустріну таких людей, які щиро мені будуть допомагати.
А вінничанка Тетяна Більо сьогодні хоче надавати психологічну допомогу жінкам, яких, як і її колись, бив і знущався чоловік. Тетяна наважилася покохати вдруге і каже, нарешті знайшла людину, яка розуміє, підтримує, а ще, що б не сталося, ніколи не вдарить. Ірина Хоходра, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.